Сегодня арестованы, как сообщил э, Матиас, э, и на Фейсбуке уже новости, есть пять офицеров э, Министерства Нацгвардии, э, которые торговали э, там, військовым майном, там больше, чем на двести тысяч гривен. Но учитывая, э, сколько там нормальные люди, сколько волонтеры, сколько людей, которые последние делились, вот, вот эта вот коррупция в армии, она там, неважно, о чем речь идет, на блокпостах, в торговле э, армейским оружием, оборудованием и имуществом и так далее. Как это все прекратится и когда это все прекратится? И почему никто до сих пор на скамье подсудимых не находится?
Давайте, давайте говорити про те іншими словами. Це не корупція в армії, насправді це мародерство під час війни. Я вважаю, що за це треба розстрілювати. Треба повернути в кримінальний кодекс, треба на час...
У нас же нет военно-полевых судов.
Я кажу, треба повернути в кримінальний кодекс відповідну відповідальність, розстріл за зраду, за мародерство, за злочини проти держави, за шпигунство. Відійти, ми підписали Європейську конвенцію, і з дев'яносто сьомого року в нас заборонена кримінальна кара, така як розстріл. Але зважаючи на ситуацію, зважаючи, що ми в стані війни, в стані відбиття російської агресії, я я вважаю, що це виправдано цілком.
А что нам европейское сообщество скажет?
Якщо вони не довозять до фронту майно, і внаслідок цього на фронті гинуть пацани, тому що їм привезли чи браковане майно, чи взагалі не довезли, то тих тилових крис, які не довезли, які вкрали, треба розстріляти прилюдно перед строєм, для того, щоб іншим неповадно було. А чому не сидять? А чому не сидять регіонали? Чому не сидить Янукович? Це при тому, скажуть, Янукович в Москві. Окей, Янукович в Москві. Але є закон про заочне судочинство. Чому прокуратура досі не винесла по цьому закону заочних вироків банді Януковича?
У нас есть многие люди в Киеве, кстати говоря.
Чому досі, правильно, чому в Києві ходять регіонали не притягнуті? Тому що Порошенко домовився з регіоналами.
Луганские сепаратисты, донецкие сепаратисты, все живут в Киеве.
Тому що Порошенко домовився з регіоналами, тому що при Порошенку сьогодні патріотів в тюрмах сидить більше, ніж за часів Януковича.
Так, ну,
Тому що Мосійчука посадили без права на звільнення під заставу, а Єфремов ходить по Києву, а Клінчаєв, його помічник, організатор захоплення Луганської О Д А, ходить по Києву, і десятки інших злочинців ходять по Києву.
еще один вопрос на